Друзі, прийшла наша продукція. Хочу зробити розпаковку разом з вами. Дивіться, це Spice Pro. Туди входить дуже класний склад в нього. Це і гвоздика, це і куркума, і імбир туди входить, і ще дуже багато всього. Така і антипаразитарна дія, а ще й е, забирає апетит, дуже класно допомагає організму, зміцнює імунітет. Звичайно, це тридцять дев'яті гелі, що стимулюють і допомагають швидко загоїти всі подряпини, синяки, царапини, опіки. Да, оце дуже класна допомога. Дуже раджу мати обов'язково в себе вдома і в сумочці з собою. Антиоксидантний крем для обличчя. І от що він робить? Бачите, шкіра пружна. Якщо які, якщо, якщо є якісь там крапочки чи щось, висипи на обличчі, веснушки, там ще щось, от допомагає, плями, от як в мене після родів з'явилися, то це якраз дуже класна допомога нашому обличчю, молодь, підлітки от використовують саме такий класний крем антиоксидантний. Це бі бі крем, дивіться, його дуже також ми маємо, і я також користуюся цим кремом. Такий е, вирівнює колір обличчя, да, і захищає от вже від сонячних променів, да, від вільних радикалів наше обличчя. Так, знов тридцять дев'ятий, відбілююча паста. А ви якою пастою користуєтесь? Дуже раджу користуватися класною пастою, яка дбає про ясна, дбає про зуби, зберігає емаль, дуже гарно вичищує і ну, зубний камінь, да, усу, усуває це, забезпечує ефективний догляд за ротовою порожниною, щоб посмішка була сяючою, відбілюючою. Звичайно, це мазь для вен. Можливо, хтось уже користувався, я також користуюсь такою маззю для вен. А це знімає запалення, набряки, взагалі втома ніг, да? Якщо ну, ми працюємо, ножки наші втомлюються, підсилює кровообіг, да? І от дуже класно якраз, в кого навіть варикоз або сіточки, запалення забирає дуже добре. Скраб з гранулами жожоба і бамбука ніжно, делікатно очищує кожну клітиночку нашого обличчя. Це просто для шиї, для обличчя, декольте, да. Дуже класний краб для очищення. Рекомендую. Звичайно, це серія Golden Collection, це нічний кремчик і для обличчя, да, живильний, і кремчик навколо очей. От також омолоджуюча така формула Golden, це з біозолотом, це нічний крем. І у нас в офісі є всі крема ці. О, це шампунь тридцять дев'ять екстрактів. Зупиняє випадіння, стимулює ріст волосся, просто відновлення волосся класне. От дуже раджу. Є такий шампунік у нас. Так, що тут ще? Це кокос, це Best Сульфатний такий шампунь. Його дуже полюбляють діти. І дорослі також беруть такий шампунь, він забезпечує силу, і пружність, і здоровий блиск волоссю, запах кокосу. Супер, ви любите, я дуже люблю. Що це? Це сідаформула, покращення нервової системи, покращення сну. Там і магній тут знаходиться, і собача кропива, і вітамін бе шість. Ну просто потужний, класний такий догляд. Апіфлор мінус. А ось це якраз покращення кровообігу і знижує артеріальний тиск. Я скажу вам, навіть нормалізує артеріальний тиск, тому що якщо болить голова або ще щось, от я завжди його п'ю по дві таблетки, це просто, це вітамінки, це супер для нашого якраз здоров'я. Да, он, бачите, да, ось це його і замовляють. Да. І що ж це? Пітон фіто з хвоєю, якщо у вас ще немає ось такої класної допомоги, дуже раджу. Це протизапальний, антивірусний засіб, це хвоя, це пилок, це і діткам, і дорослим, і захист від вірусів, від всяких інфекцій, бактерій, ну просто це така класна штука. Я його порівнюю з цукерками, але користі ж від нього, звичайно, мега користь, від цукерок ніякої. Фітоздоров'я форте для жінок. Добавка отака, допомога, зняття запалення. Ось, бачите, що тут от нам рекомендується, да? Жіноче здоров'я, нормалізація гормонального фону, профілактика, от якщо запальні процеси є якісь, да, статевих органів, оце дуже класно, я якраз допиваю, до речі, і дуже раджу, дуже раджу. Що тут є? Астрагал, а це мега просто вітаміни для нашого здоров'я. Якщо вже точніше, то такий засіб, що зміцнення судин, стінки судин, да, покращує кровообіг серця, нирки, от, і, звичайно, нашої імунної системи. Також це соняшник, а це для суглобів така дуже класна допомога, корінь соняшника. Раджу також е, от, підтримати себе. І еліксир для судин. А судини, от, вони мають бути еластичними і завжди от, в гарному, нормальному стані. Бачите, зміцнення стінки судин знижує в'язкість крові, що дуже потрібно, і збільшує кровонаповнення вен. Да? Це важливо, важливо. І ще <coughs> хочу сказати, що діє акція. Якщо ви берете, ще вона вже закінчується, але ще в нас в офісі є. Еліксир для судин я знову замовила, поки він ще є. І інший ви отримаєте в подарунок. А я вам дякую за увагу. Завжди офіс наш працює для вас. Всього вам найкращого, часу, здоров'я, сил, щастя і добра.